Так, ну і зараз до ще однієї теми. Держава компенсуватиме 70% першого внеску іпотеки внутрішньо переміщеним особам і жителям прифронтових територій. Мова йде про програму «єоселя». От, власне, як стати учасником цієї програми виплат і що для цього потрібно, ми детально розібралися. Тому зараз сніданок усе пояснить. Подивіться.
Державні виплати на купівлю житла для внутрішньо переміщених осіб та жителів прифронтових територій. У Міністерстві економіки України повідомили, що незабаром запрацює новий механізм компенсації для цих категорій людей в рамках програми «єоселя». Нова система відшкодувань передбачатиме повернення до 70% першого внеску за іпотекою, але не більше 30% вартості житла, до 70% компенсації щомісячних платежів протягом першого року кредитування, до 40 тисяч гривень на відшкодування супутніх витрат, комісій, зборів і страхових платежів. Встановлені і чіткі вимоги щодо вартості житла та його віку. Аби взяти участь у програмі, внутрішньо переміщені особи у Києві та обласних центрах можуть придбати оселю не старше 10 років, а в інших населених пунктах не старше 20 років. Вік осель для жителів прифронтових територій в таких регіонах становить до 10 років, під час купівлі поза межами таких територій – до 3 років. Максимальна вартість помешкання не має перевищувати 2 мільйони гривень. Програмою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, внесені до державної бази даних, та ті, хто зареєстрований на прифронтових територіях. Подати заявку можна через мобільний застосунок «Дія». Рішення щодо надання іпотечного кредиту ухвалює банк-партнер програми. Нові умови програми почнуть діяти з 10 вересня 2025 року.